Дорогі друзі, львів'яни, підписники з інших міст України, представники місцевих влад, органів місцевого самоврядування, чиновники, посадовці, а також депутати всіх рівнів, сьогодні я до вас із важливим зверненням. Ми живемо в дуже непрості часи, і я би хотів, щоб ви всі долучилися до того, чим я вже займаюся, а саме ми повинні всі разом з вами зробити кожен куточок наших міст і населених пунктів доступними. Чому саме доступність є найважливішою зараз? Ще коли я в 2018 році збирав дані з цього питання, я вже тоді дослідив, що за офіційною статистикою практично 33%, тобто кожен третій мешканець України був маломобільним. Крім, звичайно, тих людей, які були тоді, зараз з активною фазою бойових дій по всій території України, коли ми всі потерпаємо від клятої московської орди, дуже багато людей постраждали фізично в результаті бойових дій, є дуже багато людей з інвалідністю, багато людей з ампутаціями, дуже багато людей втратили зір, і от кількість тих людей, які отримали інвалідність за 22-23 роки, вже йде на десятки тисяч людей, і ця цифра зростає щодня і щосекунди. Деякі люди все ще отримують різні поранення, і інші люди, які вже отримали, зараз тільки отримають цю інвалідність, яку вони вже мають, тільки офіційно ще цей статус не засвідчили. На превеликий жаль, так ще буде певний час. Я не знаю, наскільки довго, але всі ці люди, які повертаються до міст, де вони будуть продовжувати жити, вони повинні бути в гідних умовах, вони повинні жити в гідних умовах, тому що якщо ми будемо так само будувати вороже середовище для наших співгромадян, як це робить відносно нас наш підступний ворог, то ми будемо програвати навіть в тилових містах. Тому я вас всіх дуже прошу і закликаю. Зараз дуже багато розмов було про те, що потрібно скоротити всі видатки і не робити практично нічого. Це говорили і президент України, і навіть на місцевих рівнях такі речі проговорювалися, і я знаю, що навіть деякі мери деяких міст вже також дали доручення скоротити видатки і зупинити різні проекти. Я дуже прошу вас всіх проконтролювати, щоб дійсно видатки місцевих громад йшли тільки на найбільш важливі речі і проконтролювати, щоб доступність міського середовища була серед цих речей. Це дуже і дуже важливо. Це насправді не така складна наука, як вам здавалось би, але просто дуже багато людей досі до цього моменту не розуміють, що потрібно робити і наскільки це важливо. Насправді є цілий перелік речей, які потрібно робити зараз і вже потрібно було робити 30 років тому, потрібно було робити з 2014 року, потрібно було робити з 2022 року. І зараз це теж потрібно робити, якщо ви ще цього не робите. Наприклад, які конкретні кроки потрібно зробити для того, щоб міське середовище стало доступним? Перш за все, потрібно забезпечити нормальні, адекватні рівні тротуари, хідники, пішохідні доріжки без різних сходів, спотикачів та інших бар'єрів, якихось бордюрчиків. Вони мають бути обладнані тактильною плиткою, і по них можна спокійно пересуватися усім без виключення мешканцям. Пішохідні переходи потрібно робити з рівним покриттям, пониженими до 0 см бордюрами, а краще піднятими до рівня тротуарів там, де це, звичайно, можливо. Зупинки громадського транспорту мають бути всі обладнані підвищеними платформами для того, щоб ви безбар'єрно могли зайти в салон громадського транспорту. Знову ж таки, сам громадський транспорт, він має мати низький рівень підлоги, бодай на одному майданчику. Є міста, які вже мають певну кількість транспорту з низьким рівнем підлоги. Його потрібно в тих містах розподілити рівномірно між всіма маршрутами, щоб не було так, що одні частини населеного пункту забезпечені таким низькопідлоговим транспортом, а інші досі мають лише старших моделей транспорт без низької підлоги. Потрібно запустити проекти по модернізації старшого рухомого складу, наприклад, трамваї можна робити з низькопідлоговою вставкою для доступності. Так само і тролейбуси можна запустити проект, який би передбачав додаткову секцію, як то кажуть, тролейбуси-гармошки. Також, що потрібно обов'язково в містах, це нормативні, адекватні пандуси до всіх будівель громадського призначення. Не оті пандуси для самогубства, а нормальні з поруччями і з нормальним нормативним ухилом. Ну і також, звичайно, скажу, можливо, непопулярну річ, але потрібно повністю відмовитися від підземних і надземних переходів, замінити їх всі на переходи в одну рівень з землею, наземні, звичайні, безпечні і регульовані. І це далеко не вичерпний перелік того, що потрібно робити, що потрібно робити зараз і вже.
Друзі, ми на своїй сторінці в Фейсбуці також будемо висвітлювати ті кроки, які в нас вже заплановані. У нас вже є певні речі, які вже по чуть-чуть виконуються. І так, ми мали певні звернення до районних адміністрацій, до інших органів місцевого самоврядування, деякі лишилися не без відповіді і вже деякі речі впроваджуються. Ми будемо також висвітлювати ці всі питання, і ви зможете також долучатися. Кожен з вас, я би не хотів, щоб це була тільки якась там купка фанатиків доступності, як там наша громадська організація, і чи, можливо, якісь окремі ініціативи чи осередки. Кожен з вас, кожен мешканець кожного міста може не лише написати звернення, от весь шлях, який ви йдете від дому до роботи чи до інших місць, куди ви часто ходите, проінспектуйте його, поки йдете, подивіться, чи там є доступність. Якщо ви мама з дитячим візком, ви вже знаєте, де проблеми з переходами чи бордюрами. Якщо ви ніколи тим раніше не цікавилися, то, будь ласка, поцікавтесь, подивіться, уявіть собі, що вам потрібно пересуватись на кріслі колісному. Навіть якщо ви просто візьмете прокатний самокат і просто проїдетесь, чи який будь-який інший самокат, він має невеличкі колеса, ви теж побачите, де є проблеми з доступністю. Друзі, пишіть звернення, складайте списки того, що потрібно зробити. Якщо вам щось не вдалося досі реалізувати, в межах Львова, пишіть також нам на сторінку у Фейсбуці, ми спробуємо теж додати якісь такі критичні речі до наших наступних звернень, які я пишу від імені громадської організації «Зручне місто». І хотілося б також, щоб це була не гра в одні ворота, а це був масштабний проект, який би всі в нашій державі розуміли і підтримували. І так само прохання до всіх депутатів, будь ласка, мешканці, дзьобайте депутатів, депутати, будь ласка, ставте пріоритети правильно. І я думаю, що таким чином ті люди, які повертаються з лікувальних закладів, і вони не повинні бути закритими вдома, прикутими до ліжка через те, що вони не можуть просто пересуватись містом, бо воно недоступне. Вони мають з гідністю вийти на вулицю і без сторонньої допомоги могти пересуватись містом. Так ми покажемо їм свою турботу і дамо всім решта надію на нормальне, адекватне майбутнє в цивілізованій країні. Слава Україні! Дякую, будь ласка, долучайтеся і поширюйте це відео. Не будьте байдужі, віримо в нашу перемогу. Всім па-па.